Вітаю, дорога церква. Сьогодні чудовий день, багато слова, багато служіння. І сьогодні ми також будемо дивитися на Слово Боже, будемо дивитися на істини зі Слова Божого і знаходити в них підтримку, знаходити в них десь зауваження про наше життя. Знаєте, зараз на вечірніх зум-молитвах розбираємо книгу «ПлачЄремії». І сьогодні хотів би ділитися словом саме з цієї книги, подивитися на певні паралелі. Звичайно, ми не можемо цю книгу трактувати в прямому контексті, сказати, от як там, так і у нас. Але ми можемо зробити певні аналогії, певні паралелі провести і вивести, скажімо, для себе такі певні уроки з цієї книги, причинно-наслідковий зв'язок. Бо ми розуміємо, що те, що відбувається зараз в Україні, та війна, яка відбувається, є багато факторів. І ми до кінця не знаємо, чи Бог це допустив, щоб явити свою славу, чи Бог це допустив, щоб покарати нас. І зазвичай проповідники і Propovedi говоряться про те, що Бог інколи допускає, що відбувається зло, що приходять, ми пам'ятаємо знову ж таки книгу Йова, там, де людина наче і праведна, наче і все у неї з Богом в порядку, але відбувається те, що в її життя приходять випробування. Так само Ісус Христос, коли проповідував, каже, ви думаєте, що праведніші за тих, хто загинули, коли впала башня Сілоамська? Ні, каже, ви такі самі, ви так само могли бути на їхньому місці. І знаєте, роздумуючи над тим, чому в Україні відбувається саме це, і дивлячись на книгу «ПлачЄремії», перший розділ, я пропоную, ми сьогодні на нього також подивимось і проведемо певні такі, як я вже сказав, аналогії, щоб подивитися, бо зазвичай ця сторона не розглядається, бо не прийнято, знаєте, казати, що Україна страждає через те, що ми згрішили, через те, що Україна знаходиться в гріху і в такому плачевному стані, що Бог просто виливає свій гнів для того, щоб змінити наше ставлення до Бога. Зазвичай ми говоримо, ми ж знаємо, що в Україні багато церков. Але давайте будемо чесними. Якщо подивитися на Україну і подивитися на статистику, десь 2% в кращому випадку знайдеться християн, які дійсно християни. Всі інші будуть тільки називатися християнами або взагалі не будуть християнами. І ми бачимо, що цього відсотку може бути не зовсім достатньо. Може, Бог хоче, щоб ми десь більше працювали над тим, щоб набувати нових людей для Царства Божого.
І давайте ми прочитаємо книга Єремії, перший розділ першого вірша. «Яким же самотнім виглядає колись багатолюдне місто, воно стало немов би вдовою, видатна серед народів столиця, володарка над іншими країнами, сама стала платником данини». І перше, що ми бачимо, це з чого починається, власне, ця книга, це вигляд спустошеного Єрусалиму. Єремія дивиться і бачить зруйноване місто, від минулого краси і заможності не залишилось і сліда. Людей майже немає, усі ходять, тільки мародери десь ходять, волоцюги, окупанти. І ця картина нам десь щось нагадує. Да? В нашому житті, особливо люди, які приїхали з Донбасу, з Луганську, з Харкова, вони дуже добре розуміють цю картину. І це реальність нашого сьогодення. Ми теж десь пересікаємося і ми бачимо ці паралелі. Багато міст, які були заможні, зараз стерті з лиця землі загарбниками. І тут мимоволі згадуються слова Еклесіаста. Немає нічого нового під сонцем, все те, що є, вже колись було. І ми бачимо знову ж таки, колись це відбувалося з Єрусалимом, зараз це відбувається з нашою країною, з видатними містами Донбасу, там, де була і Донбас-арена, і багато, заможні міста були, одні з найкращих. Але зараз ми бачимо все в руїнах. Люди ходять, плач, і немає порятунку. Ми далі читаємо другий вірш. Ночами вона гірко плаче, і її сльози течуть по щоках. Ніхто з усіх колишніх коханців тепер її не потішає. Усі її друзі зреклись її, навіть стали ворогами. Знову ми бачимо ці паралелі. Да? Україна була країною, з якою багато європейських стран хотіло дружити. Всім вигідно дружити з країною, яка виробляє найбільше маса олії соняшникової. Ми одні з найкращих поставщиків цього продукту. Мед, природні копалини. Все це є в Україні. Родючі чорноземи, багато-багато всього Україна мала і експортувала. І коли це все, таким чином вона набувала собі близьких друзів. Вона казала, ми построїмо найкраще життя. Знаєте, ось ця думка мене якби трошки бентежить, те, що Україна намагалася побудувати європейську країну, європейську, знаєте, оцю заможність, процвітання і без Бога.
Знаєте, всі успішні європейські страни на той час, коли вони ставали успішними, вони ґрунтувалися або будувалися на біблійних цінностях. Та сама Швейцарія, якщо подивитися, у неї в Конституції, у неї в гімні навіть закладені слова з біблійного змісту. Україна ж, вона намагалася будувати своє щастя без Бога. І що ми бачимо? Який результат? Всі колишні коханці тепер її не потішають. Усі її друзі зреклись і навіть стали ворогами. Найближчі країни, які, здавалось би, друзі – Білорусь, Угорщина, Словаччина, десь Польща. І ми бачимо, що багато з них зараз ставлять палки в колеса, а хтось і взагалі допустив, щоб через їхні території на нас нападали і руйнували наші міста. І ми бачимо картина маслом, як то кажуть. Да? Все те ж саме повторюється. Друге, про що говорить нам Єремія у своїх сльозах, що цей біль, він невгамовний, він не припиняється, сльози самі течуть, і немає ніякої доброї звістки, яка могла б втішити і дати надію. І зараз, якщо ми подивимось на нашу країну, ну от якщо перелопатити всі сценарії, як зробити так, щоб Україна перемогла? І знаєте, ну, можливо, десь і є якийсь сценарій, щоб це відбулося, але я, крім як дива Божого, не бачу, щоб дійсно ми залишились в тих кордонах, які були 91-го року встановлені. Такого немає. І ми бачимо реальність, з якою стикнулися як і іудеї тоді, так і ми зараз. І читаємо третій вірш. «Поневолена Юдея страждає від утисків тяжкою працею, живе серед язичників і не знаходить спокою. У важкий для неї час її наздогнали переслідувачі». Єремія вже каже, переслідувачі наздогнали у найважчий час. І ми знову ж таки бачимо, країна не встигла ще до кінця оговтатися від 2014 року, коли були певні, знову ж таки, війна була, розпочалась перша, потім були потрясіння фінансові, ринки скакали, ковід і все інше. І ось країна знаходиться в слабкому такому стані, і ворог знову нападає. І нападає, коли вона найменше готова, коли немає зброї, немає якихось перспектив найкращих. Наздогнали її в час недолі. І це також ми бачимо в нашій з вами країні. Реальність наша такова. У найважчий час для країни ворог посилився і тисне ще сильніше і щодня. Тільки ми і чуємо про втрати населених пунктів, міст. І ті, хто живуть на окупованих територіях, вони відчувають оцей тиск обкладення податками, мародерство, віджимають бізнес, скрізь утиски церква Божа, яка знаходиться на окупованих територіях, також терпить певні утиски, забирають доми молитви, апаратуру, людей і так далі. І ми це бачимо, ми чуємо, і немає, здається, приводу для радості, як Єремія, знову ж таки, тут написано «Плач Єремії», книга називається. І тут описується плач від лиця не Єремії, а від лиця Єрусалиму, тобто міста, яке колись було величним. І так само і Україна. Колись була велична страна, колись були могутні, навіть заснували багато країн, вийшло з українського, скажімо так, начала своє беруть. Та ж сама Росія. Це колись частина була українського народу, яка відділилася, потім обросла, скажімо так, імперськими замашками і стала така, яка є. Четверте ми читаємо, четвертий вірш. «Дороги на Сіон сумні й вкриті жалобою, позаяк немає тих, котрі поспішали б на свято, всі його брами спустошені, його священники зітхають, тужать його дівчата, та йому самому гірко». Знову ж таки, описується картина. Немає свят, немає чому радіти. В країні зараз ми також бачимо, в країні війна і якісь глобальні свята, ніхто не святкує, бо немає приводу. Постійно дні жалоби, кожен день загиблі, кожен день день трауру, пам'яті і так далі. І тут ми також бачимо ці паралелі. П'ятий вірш. Його вороги взяли над ним гору, пощастило його противникам. І зараз знову ж таки, в якийсь момент були так, що Україна начебто на рівних змагалася. А потім закінчилась допомога, закінчилась зброя, закінчились люди, сили. І щось пішло не так, написано, пощастило його противникам. І зараз ми бачимо, як противникам дуже щастить. Вони прориваються, вони захоплюють місто за містом. І тут ми читаємо далі продовження цього вірша. Адже Господь завдав йому смутку через його численні гріхи. І ми не можемо відкидати цієї істини, тому що численні гріхи йдуть, знаєте, цілим такою віреницею за українським народом. Одне тільки свято Хеллоуіну, скільки людей виходило в цих нарядах, святкували це свято нечисті. Скільки людей, якщо подивитися у центрі міста, молоді, підлітків, скільки в окультних практиках знаходяться, в окультних одязі, богохульному одязі, говорять, мова взагалі мовчу, бо мат на маті і перематом. І знову ж таки, все це численні гріхи. І Бог щось хоче нам сказати, українцям, що написано, Смутку через його численні гріхи, гнані своїми загарбниками, його діти пішли в неволю. І знаєте, я дуже молюсь, щоб з нами, з Україною, не повторилось те, що описано тут. Щоб не була повністю Україна захоплена, щоб ми не пішли в неволю. І далі ми читаємо шостий вірш. «Втратила дочка Сіона всю свою славу». Всю свою славу. Зараз в Україні ще є якась слава. І нашими молитвами, слава Богу, фронт тримається. Але як довго? Як довго Бог буде терпіти безбожність українського народу? Її вельможі стали як ті олені, що не знаходять пасовиська. Зараз ми дивимося на нашу владу, яка шукає, де б знайти ті фінанси, щоб підтримати якось той бюджет, свої кармани, свої кишені і все інше. Сьомий вірш ми читаємо. У часи своїх поневірянь і страждань Єрусалим згадує всі свої блага і скарби, що були в нього в давні часи. Знову ж таки, зараз наступає такий переломний момент, коли все йде шкереберть, і люди вже дивляться на Зеленського, який ще рік тому казали герой, казали молодець, не втік, з країною щодня підтримує, відео записує. Але зараз вже ширяться такі думки, що він хоче війни, він хоче її продовжувати. І нагнітається ця обстановка, і ми бачимо, що люди починають в своїх стражданнях згадувати колишні скарби, колишні блага. І вони не дивляться на те, що вони є причиною того, що ці благ нема. Вони кажуть, от та влада, яка була раніше, хоча ще раніше до того вони казали, що та влада погана. Але коли побачили на контрасті, коли ситуація ще гірше, завжди є куди скочуватися, завжди є хтось гірше. І ось вони знову скочуються до цього, щоб когось звинувачувати, але не бачать себе, не бачать своїх гріхів. І ось ми подивилися на наслідки, і, звичайно, в книзі ми знаємо набагато більше образів, набагато більше описань, але, на жаль, часу у нас не так багато. Тож давайте ми знайдемо тепер вирішення цього. І СловоБоже нам дає вирішення, бо, знаєте, можна так нагнітати обстановку і піти з сумними обличчями, сказати, ми грішники, і тому нас карає Бог. Але Бог дає вирішення. Ми читаємо книгу «Повторення закону», 30 розділ, 9 вірш. «Господь твій Бог щедро обдарує тебе добром у кожному ділі твоїх рук, у твоїх нащадках, у приплоді твоєї худоби та в плодах твоєї землі на добро, тому що Господь буде знову радіти твоїм добробутом, як Він тішився твоїми батьками». І чудові слова, чи не так? Таке собі Євангелія процвітання, якщо дивитися його не в контексті, не повністю. Нам подобається таке, але тут йде 10-й вірш.
Але за умови, що ти слухатимешся голосу Господа, свого Бога, дотримуючись Його заповіді та Його постанов, записаних у книзі цього закону, якщо навернешся до Господа, свого Бога, всім своїм серцем і всією своєю душею. Тобто Бог хоче не просто, щоб ми називалися християнською країною. Він хоче, щоб наші серця, наші душі були навернуті до Господа, до Його Слова, до Його закону. Ісус Христос сказав, хто любить мене, виконає моє Слово. І в цьому дійсно покажеться, Він покаже свою вірність Богу. І тут Ізраїль, ми знову ж таки бачимо, що він стратив, він не дотримався закону, він не дотримувався постанов, блудили з іншими народами, поплюжили Божу святість. І вони думали, ми Божий народ, все значить, у нас все і так, і так буде добре. Але Бог каже, ви забули, що ваша святість, ваша відділеність накладає на вас певну відповідальність. Бо певні привілеї завжди несуть оцю приставку «але». Але є пункт, який каже, що людина повинна. Жодного заповіту, знаєте, без умов не буває. Навіть той заповіт, який був укладений з Авраамом, так само він мав певні умови. І знову ж таки, ми читаємо далі. А як це стосується України? Давайте проведемо знову ж таки паралелі. Ми не є обраним народом. Бог ніколи не говорив, що Україна – це мій улюблений обраний народ. Але українці називаються християнською нацією. Ми кажемо, хрещення Русі відбулося, святкуємо його навіть, називаємось, що Україна притримується християнських поглядів на життя. Але що ми бачимо? Згадується книга Об'явлення і написані такі слова до Сардийської церкви. «Я знаю твої діла, що маєш ім'я, наче ти живий, але ти мертвий». Знаєте, і ці слова сьогодні звучать до церков, не до невіруючих людей, бо ми розуміємо, що невіруючі люди, вони знаходяться в рабстві гріху. А це до нас. І знаєте, це як ніколи актуально активізуватися в благовісті, активізуватися в наверненні нових душ для Царства Божого. Бо зараз Бог перевіряє наші діла, перевіряє наше живолость, як то кажуть. І отака картина вимальовується, друзі. І постає питання, а чому ми тоді на Бога нарікаємо, задаємо питання, а чому Він це допустив?
Відповідь: бо ми відступили від Бога. Як Єрусалим того часу і Україна сьогодні, почерк один і той самий. І наслідки ми бачимо такі самі, вони повторюються. Але є надія, як тоді, так і зараз. І Бог говорить, як змінити перебіг подій. Дивіться, що записано в книзі «Повторення закону», знову ж таки, 30 розділ з 1 по 10 вірш. Ми лише тезісно пороздумовуємо. Отже, коли всі ці слова благословення і прокляття, які я відкрив перед тобою, здійсняться на тобі, і коли ти, знаходячись поміж різними народами, куди Господь Бог тебе запровадить, візьмеш близько до свого серця і навернешся до Господа свого Бога всім своїм серцем та всією своєю душею, коли ти та твої сини почнете слухатись його голос згідно з усім, що я тобі сьогодні заповідаю. Знову ж таки, закон сіяння та жатви. Що ти обереш? У що ти будеш сіяти? У стосунки з Богом будеш пожинати благословення. Якщо ти будеш і далі, то будеш знаходитись під прокляттям. Оці слова, вони працюють так само. Знаєте, так, християни спасені, наші душі спасені. Але тут йдеться мова про життя, фізичне наше життя. Ми ж живемо не тільки надією, що ось ми в небесах. Ми живемо тут і зараз. І Бог дав нам цей час, щоб ми його також прожили з користю. І це стосується нас, не тільки, знаєте, людей, які не віруючі, людей, які ще як... І хтось каже, ну це законництво. Але ні, ну Слово Боже, Ісус ж каже, хто любить мене, виконає Слово моє. То Господь, твій Бог, змилосердиться над тобою і поверне твоїх полонених. Він знову позбирає тебе з усіх народів, серед яких Господь твій Бог тебе розпорошив. Хоча би твої вигнанці були на краю неба, і звідти Господь твій Бог впровадить тебе, Він забере тебе звідти. Господь твій Бог знову запровадить тебе в край, який отримали у володіння твої прабатьки, і ти заволодієш ним, Він учинить тебе щасливішим і зробить ще більш численнішим, ніж були твої батьки. Чудові слова. І це дає надію, що Бог встановлює кордони. Да? Знаєте, ми читаємо Слово Боже, написано, не пересувай межі давньої. І ті межі, які Бог встановив, я вірю, що межі українського кордону встановлені Богом. І Бог може повернути, але ми ж знову читаємо, є завжди умова. Господь твій Бог знову запровадить тебе в край, який отримали у володіння твої прабатьки, і ти заволодієш ним. Ми можемо повернути наші землі. Господь твій Бог обріже твоє серце і серця твоїх нащадків, щоб ви жили і любили Господа свого Бога всім своїм серцем і всією своєю душею. Знову ж таки, без Божої благодаті, без Божого втручання в наше життя ми не зможемо змінити наші стосунки.
І останні думки, і будемо висновок робити, бо час дуже швидко. Господь твій Бог поверне всі ті прокляття на твоїх ворогів і на тих, котрі тебе ненавиділи і переслідували. Знову ж таки, ми бачимо, що людина сіє, рано чи пізно вона пожне. Бог обіцяє, що якщо людина, якщо українці навернуться до Бога, якщо українці будуть щиро шукати Божого обличчя і навернуть свої серця, Він, по-перше, відкриє їхні серця, змінить їх. А по-друге, ті, хто ненавиділи українців, ті, хто бунтували проти українців, робили те зло, Бог покарає їх. Так було з вавилонянами. Вони цього царства, цієї імперії більше не існує. Бог зруйнував її дощенту і сказав, що більше вона ніколи не відновиться. І отже, який висновок ми можемо зробити? Перше. Тяжко згрішив Єрусалим і через те став огидним Богу та для оточуючих. Україна так само. Чим більше погрузає в гріхах, тим більше гніву Божого збирається на нашу голову. І це факт, ми бачимо. Хоч є християни, але ми забули про своє покликання бути вісниками спасіння Господа Ісуса Христа. Друге. Заплямований поділ спідниці сіонської дочки, адже вона не думала про наслідки, які можуть бути в кінці. Як же низько вона впала і немає кому її потішити. Господи, подивись на мої злигодні, тому що вороги торжествують. Чи думаємо ми про наслідки, друзі? Кожні наші дії мають наслідки. Благовістя має наслідки, богослужіння має наслідки, наше служіння по домах, оточуємо, має наслідки. Наші гріхи також мають наслідки. Все це збирається, записується. Ми пам'ятаємо, що на небесах пишуться книги про кожного із нас, про наше життя. Далі, третій висновок. Всі люди Єрусалима стогнуть у пошуках хліба, всі свої коштовності віддають за їжу, аби лише зберегти життя. Господь, зглянься, подивись, який я принижений. Що ми ладні віддати Господу за наше спасіння? Невже ми думаємо, що на нас це зло омине? Пам'ятаєте, книга Естер, Мардохей говорив до Естер, 4 розділ, 13-14 вірш. І сказав Мордехай відповісти Естер: не думай в душі своїй, що втечеш до царського дому одна з усіх юдеїв. Це до нас сьогодні, до християн слова. Бо ми інколи думаємо, що ми спасені, і навіть якщо ми загинемо, ми будемо там на небесах. Але є люди, які нас оточують, які ще не знають Бога. І ми їм ще не сказали про нього. Бо якщо справді будеш ти мовчати цього часу, то полегшення та врятування прийде для юдеїв з іншого місця.
А ти, дім твого батька, погинете. А хто знає, чи не час, як оцей, досягла ти царства? Бог всіх нас покликав свого часу. І Він зараз закликає, щоб кожен із нас був світильником і тим, хто буде йти і говорити про нього. У нас можливість рятувати людські душі. І останній висновок, четвертий. Чи є Бог справедливим у кожному разі? Вірніше, чи є Бог несправедливим? У жодному разі ні. Подивіться, що говорить Єремія, 18-й вірш, плач Єремії. Справедливий Господь голосить дочка Сіону, адже я була неслухняна його слову. Послухайте ж усі народи і подивіться на мої муки. Моїх дівчат і моїх хлопців попровадили в неволю. Ми бачимо, що тут говориться. Справедливий Господь. Єремія підкреслює цю думку, бо те, що ми пожинаємо, є плодами того, що ми сіяли. П'яте. Моліться. Молитися треба, друзі, ревнісно, з постом, щоб Бог пробачив українців та те, щоб було покаяння народу. Знаєте, от ми зараз по вечорам збираємося на Зумі, і є молитва. І я помічаю, як молитва, ревність десь пропадає. Люди охоче збираються, щоб послухати слово, порозбирати, пороздумувати, поділитись думками. Але коли доходить час до молитви, шукаємо, більше 40 людей збирається і завжди шукаємо, щоб хтось помолився. А має бути навпаки, я хочу. Кого послати? Мене пошли, як казав пророк Ісая. І пам'ятайте також і про ворогів наших. Зараз вони сіють зло і беззаконня, але прийде час жнив, і справедливий Господь розсудить і покарає. А ми будемо в мирі та злагоді, якщо щиро навернемо наші серця до Господа, і світло Божого обличчя осяє українців. Тож давайте станемо до молитви. Господь наш і Бог наш, ми дякуємо Тобі за слово, яке Ти дав нам, Господи, за ті нагадування, Господи, що ми маємо певну відповідальність, Господи, перед нашим народом, перед людьми, які ще не покаялись, ще не прийняли Тебе. І, Господи, дай нам сили, мудрості, Господи, бути світильниками нашій країні, нашим оточуючим, і прослався через це наш величний Господь, і врятуй Україну. Амінь.